Ви шукаєте комплексне рішення для продажу автозапчастин в інтернеті? Реклама не працює, спеціаліст реклами каже, що сайт поганий, розробник каже, що рекламщик геть не тямить у сайтах запчастин. Знайома ситуація? Найпростіший спосіб ніколи не стикатися з подібним – замовити рекламу та сайт у одного підрядника, який готовий взяти на себе відповідальність за створення сайту, так і за налаштування реклами. Ми пропонуємо створення професійного інтернет-магазину та послуги з просування. Маємо вдалі рішення як і для великого, так і для малого бізнесу. Загальні витрати наших клієнтів на рекламу складають понад двісті тисяч доларів. На цю суму ми залучили вже більше ста шістдесяти шести тисяч заявок на покупку автозапчастин, що дорівнює майже п'ять мільйонів доларів у замовленнях для клієнтів. Ось деякі приклади. Місяць роботи звичайного магазину – майже шістсот заявок по сімдесят вісім гривень. Та місяць роботи зовсім маленького починаючого сайту – сто вісімдесят вісім заявок по п'ятдесят три гривні. Хочете так само або ще більше заявок? Для цього вам потрібен гарний сайт та правильно налаштована реклама. Звертайтесь до нас та отримайте безкоштовну консультацію.